Доброго дня, з вами Олександр, компанія Clude Auto. Сьогодні проведемо тестування двох автомобільних інверторів для аварійного електроживлення газового котла та проведемо випробування безпосередньо від електроавтомобіля Kia Niro. В кінці відео підведемо підсумки. Посилання на інвертори будуть під відео. Наступне покоління електроавтомобілів, таких як Hyundai Ioniq 5, Kia VS6, Kia Niro, BYD, вже мають функцію видачі електроенергії до 3,5 кВт безпосередньо від автомобіля. Базова інформація. Для живлення газових котлів потребується джерело електроживлення з номінальною потужністю від 100 до 300 Вт з чистою синусоїдою. Найкращими акумулятори для аварійного електроживлення в домашніх умовах є літій, залізофосфатні та гелеві акумулятори. Все буде Україна! Поїхали! Спочатку перевіряємо роботу інверторів. Інвертор перший 1000 Вт, номінально 500. Інвертор другий 1500, номінально 750. Акумулятор Exide 60 Ах. Зараз у нас виключений протерм котел. Він працює у мене з Auraton. Дуже зручно, виставляєш температуру будинку і буде тримати. Включаємо. Котел у мене фазонезалежний. Котел запустився. Працює. Вентилятор запустився, також працює. Показує 12,4 вольт. Тут 12,42. В принципі, все працює. Котел запустився, працює. Перевіряю другий інвертор 1500 Вт. Вирішив заміряти силу струму. Ось так це робиться. 22,6 А. Відповідно, я замінив кабелі, які йдуть до акумулятора, на десятку. Потужність у мене 270 Вт, у мене потужний котел. Це на піку. На піку він дає 275 Вт. Працює стабільно. Все добре. Вентилятор не працює. Цей тихо працює взагалі. Не включається. На такому навантаженні не включається.
У мене котел фазонезалежний. Якщо у вас котел фазозалежний, вам необхідно завести 0. Для цього треба підписати на вилці, де у вас фаза, на розетці визначити, де у вас фаза 0, і 0 провести кабелем розетка-розетка собі переноску. Тільки 0 провести. У вас з'являється 0 і котел починає працювати. Продовжую випробування на автомобілі. Автомобіль включений. Відповідно, від основної батареї на 12-вольтову батарею подається 14,6 вольт. Під'єднав в лінію також шунт, щоб зрозуміти силу струму. Падіння напруги на ньому 0,0177. Інвертор 1000, навантаження 150 Вт. Відповідно, треба зробити висновок, чи буде розряджатись 12-вольтова батарея при такому навантаженні. Відповідно, та ж сама схема. Бачимо, що сила струму 11,8 ампер, 14,6 вольт у нас подається від основної батареї. Відповідно, на 12-вольтовій батареї компенсується приблизно 172 Вт. Відповідно, можна зробити висновок, що така система, в принципі, може працювати довго. Зараз 18:41, залишок батареї 74%, клімат-контроль виключений, працює у нас лампочка. Виключаю екран. Через 2 годинки подивлюсь, скільки будуть витрати від основної батареї. 20 годин 42 хвилини. Пройшло 2 години, залишок 72%. Таким чином, за 2 години витрати 2% від загальної ємності батареї. Тут у нас без змін, підзаряд йде 14,72 вольт, інвертор холодний, провід холодний. Виключаю, заміряю напругу на акумуляторі.
Від'єднав навантаження. На акумуляторі у нас 12,7. Тобто акумулятор повністю залишився заряджений. Можна зробити наступні висновки для Kia Niro. Якщо ж заживити, наприклад, газовий котел або якесь там мінімальне навантаження 200-300 Вт, то автомобіль прекрасно справляється з цим навантаженням без проблем. Витрати в такому випадку приблизно 1% за годину. З двох розглянутих інверторів краще вибирати той, що на 1,5 кВт, тому що він не включає дуйку і, відповідно, не шумить. Для використання в домашніх умовах він краще. Кому було цікаве відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока!